І що цікаво, Біблія оця Івана Хоменка, цей переклад, що тут є в Єрусалимській, теж був виданий приблизно в 63-му році і був зроблений з оригінальних книг, не з латині. Тому він дуже тут лягає органічно всю Єрусалимську Біблію. Найбільша трудність в цьому всьому полягала оцих от організувати оці всі коментарі і посилання. Тобто це є унікальна дуже католицька Біблія. Єдиний мінус, що я бачу в ній, це гарно, що є індекси. Це тонкі сторінки, і бачите, пробиваються з протилежного боку текст на цей бік. І дуже важко так рябить в очах, дуже важко читати трошки часами. Ну, але я зрозуміло, чому це зроблено було, тому що об'єм дуже великий, і вибирався тонкий папір. Ось, якби був товстіший папір, то би ця книга була би ось набагато товстіша, ніж ми маємо зараз. І є варіанти цієї Біблії навіть з замками, які закриваються, і тонкі обкладинки, і без цих індексів на пальці. Так? І це ми бачимо, що це видавництво «Свічадо» 25 рік нарешті видало. Маємо, ось тут є дозвіл церковної влади. Тому хочу вас купувати, якщо ви цікавитесь глибше вивчати Святе Письмо. Це є обов'язкова, обов'язкова Біблія до прочитання.